Англомовну колективну монографію презентували в Івано-Франківську. Простір інклюзивної освіти, голос з України та за її межами – така назва міжнародного доробку. Детальніше про проєкт та його мету дивіться далі.
Це перша книга такої тематики англійською, презентована для освітянської спільноти.
Ми висвічуємо кращі міжнародні практики інклюзії, а також ділимося власним досвідом інклюзивної освіти, який є в Україні, з тим, щоб створити насправді той інноваційний освітній простір інклюзії в Україні на рівні світових стандартів і щоб донести наші проблеми, наші нові методики до світової спільноти. Саме тому книга англійською мовою.
Книгу надрукували коштом наукового нідерландського видавництва.
І дуже непросто було саме опублікувати в такому престижному виданні. Звичайно, ми і тому пишаємося, бо ці книги і індексують у видавництві, власне, у базі Scopus після їхнього друку саме у цьому видавництві. Це одне із кращих європейських світових освітніх, власне, видавництв.
Над книгою працювали понад 4 роки. Спершу плани зруйнував ковід, а потім повномасштабне вторгнення.
Співпраця відбувалася в робочому режимі, це було довго, але ми справилися і, я думаю, книжки будуть варті того, щоб їх читали і в Україні, і за кордоном.
На фінальному етапі ми ще додали два підрозділи, які, власне, пов'язані із сучасними реаліями, тобто розвиток інклюзивної освіти в умовах російсько-української війни.
Всього в монографії 25 авторів, 10 із яких є науковцями Прикарпатського національного університету. Решта – це вчені із США, Польщі, Великобританії та Вірменії.
Про Україну там знали, скажімо, Чорнобиль, Клички, тобто небагато, війни ще тоді не було. І тут інклюзія в Україні, можливо, це їх зацікавило. Плюс я хочу ще сказати, що тексти були доволі таки цінними. Це було нове. Ми використали, в текстах було багато якихось українських ноу-хау, згадуючи чи розуміючи, що закон про освіту з інклюзивними статтями в Україні був прийнятий у 2017 році, то не так і багато Україна має досвіду українських педагогів в інклюзивній освіті. В той же час були якісь напрацювання, були дослідження, були якісь висновки, які зацікавили.
Комунікацію поміж науковими осередками налагодити було нелегко, проте керівники проєкту все ж змогли це зробити.
Стратегія університету спрямована на пошуки партнерів за кордоном, розширення їх, зміцнення наших наукових шкіл, поєднання з науковими школами європейських університетів Сполучених Штатів Америки і таким чином на цій основі формування нових команд дослідників.
Цифрова копія книги поки недоступна широкій аудиторії, а от її друкований варіант уже можна придбати онлайн за 60 євро. Для українців передбачена знижка.